Тепер прибуття, нова теорія турбулентності в польоті. Невидимий ворог, як наука намагається стримувати турбулентність та зробити рейси безпечнішими. Ви чуєте це скрип? Чи відчуваєте ви, як літак раптом втрачає висоту або різко набирає його? Ця турбулентність – це явище, яке знайоме всім, хто хоча б одного разу летів на літаку. Але за цим короткостроковим дискомфортом приховує найскладнішу наукову проблему, яку людство намагається вирішити десятиліттями. І, можливо, ми наближаємось до прориву. Останні події, такі як інцидент польоту Delta Airlines через Вайомінг, знову привернули увагу громадськості до турбулентності. Потерпілі пасажири та раптове знищення ілюзії абсолютної безпеки, яку ми використовували для асоціації з повітряними поїздками, змусило нас подумати, наскільки небезпечне повітря, яке ми дихаємо, коли ми зверху. І наскільки добре ми це розуміємо. Турбулентність – це не просто погане повітря. Це складна взаємодія атмосферних потоків, температурних градієнтів та вітрів, що призводить до хаотичного руху літака. Як пояснює Борн Бірнір, одним з провідних вчених у галузі турбулентності є хаотичний рух рідин, таких як вода чи повітря. І саме ця випадковість ускладнює передбачити й, отже, пом'якшити наслідки. Турбулентність – це проблема, яка переслідує людство з моменту появи авіації. Річард Фейнман, лауреат Нобелівської премії, одного разу назвав це найважливішою невирішеною проблемою класичної фізики. І це не перебільшення. Розуміння турбулентності має вирішальне значення не лише для безпеки польотів, але й для багатьох інших сфер науки та техніки, від розробки більш ефективних вітрогенераторів до моделювання океанських рухів. Чому турбулентність така складна? Справа в тому, що він базується на взаємодії величезної кількості змінних. Температура, тиск, швидкість вітру, вологість – все це впливає на виникнення та інтенсивність турбулентності. Ці фактори можуть змінюватися дуже швидко, що робить прогнозування тривалого терміну майже неможливим. Більше того, існують різні типи турбулентності, кожен з яких має власні характеристики і вимагає власного підходу до моделювання. Чітка повітряна турбулентність, що відбувається за відсутності хмар чи гір, особливо складно для виявлення та прогнозування. Турбулентність, пов'язана з грозами, навпаки, є більш передбачуваним, але також небезпечнішим. Два погляди на турбулентність – Лагранж та Ейлерова. Вчені використовують різні методи для вивчення турбулентності, кожен з яких пропонує свій унікальний погляд на проблему. Механіка Лагранжа, як пояснює доктор Бернір, дозволяє відстежувати рух окремої частинки в турбулентному потоці.
Механіка Ейлера, навпаки, фокусується на вивченні потоку рідини у фіксованій точці простору. Уявіть, що лист, що плаває з рікою. Якщо ви дотримуєтесь руху цього аркуша, ви використовуєте підхід Лаграна. Якщо ви стоїте на березі і спостерігаєте за тим, як водні потоки біля скелі, ви використовуєте підхід Айлерс. Обидва підходи мають свої переваги та недоліки. Механіка Лагранж дозволяє нам зрозуміти складний рух окремої частинки, але вимагає величезних обчислювальних ресурсів для моделювання великої кількості частинок. Механіка Ейлера, навпаки, дозволяє вивчати потік рідини в цілому, але не дозволяє зрозуміти поведінку окремих частинок. Нові моделі та перспективи. Останні дослідження, проведені доктором Бірнером та його колегами, відкривають нові перспективи в розумінні турбулентності. Їх нова модель, представлена в журналі «Науковий журнал фізичного огляду», обіцяє стати проривом у цій галузі. Ця модель використовує розширені математичні методи для опису турбулентного руху. Це дозволяє вченим більш точно передбачити інтенсивність та природу турбулентності, що може призвести до розвитку безпечніших та комфортних літальних апаратів. Як це вплине на нас, пасажирів? У короткостроковій перспективі нові моделі можуть допомогти авіакомпаніям та пілотам приймати більш розумні рішення щодо маршрутів та висоти польоту. Це дозволить уникнути зон турбулентності та зменшити ризик травм пасажирів. Зрештою, нові моделі можуть призвести до розробки літальних апаратів, які краще пристосовані до турбулентності. Це може включати використання більш гнучких крил, які можуть змінити свою форму залежно від умов польоту, або розробки нових систем управління, які можуть автоматично компенсувати ефект турбулентності. Особистий досвід, усвідомлення турбулентності. Я пам'ятаю один випадок, коли я пролетів над Атлантикою і потрапив у крайню зону турбулентності. Літак різко похитнувся, пасажири кричали, а стюардеси кинулися вниз по кабіні, намагаючись заспокоїти всіх. У той момент я відчував страх і безпорадність. Але тоді я згадав слова одного з пілотів, який сказав мені, що турбулентність – це просто невидимий ворог, який можна перемогти, якщо добре це зрозуміти. Цей випадок змусив мене задуматися про те, як ми покладаємось на науку та техніку, щоб забезпечити нашу безпеку. І я був вражений тим, як далеко вчені просунулися в розумінні турбулентності. Що далі? Незважаючи на значний прогрес, попереду ще багато роботи. Необхідно розробити більш точні та ефективні моделі турбулентності, які можуть бути використані для прогнозування та пом'якшення його наслідків.
Необхідно також розробити нові технології, які дозволять краще адаптуватися до турбулентності. І, звичайно, необхідно продовжувати інформувати громадськість про турбулентність та розвіяти міфи, пов'язані з нею. Зрештою, чим більше ми знаємо про турбулентність, тим менше ми її боїмося. Висновок. Турбулентність – це складна і небезпечна проблема, але вчені невтомно працюють над її рішенням. Нові моделі та технології обіцяють зробити рейси безпечнішими та зручнішими. І, можливо, в майбутньому ми зможемо забути про страх перед турбулентністю та насолодитися польотом, як ніколи. Ключова думка – науковий прогрес у розумінні турбулентності – це інвестиція в безпеку та комфорт усіх, хто коли-небудь літав на літаку. На закінчення я хочу зазначити, що робота вчених, таких як Борн Бірнір, це не просто абстрактні математичні вправи. Це справжня робота, яка впливає на наше життя, що робить його більш безпечним та комфортним. І я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше проривів у розумінні турбулентності та розвитку нових технологій, які дозволять нам завоювати небо з ще більшою впевненістю.